Таке щось приготовили.
I wake up tired and terrified, started feeling weak. You grind your teeth, can't hide your bloodshot eyes, talking in your sleep street. Though we're in good company, I feel better when you speak, 'cause you know the words to comfort me. My car won't start, but we can't catch come apart. Just when it gets hard, you are my star. Climbing out the dark, guess we're out of
Okay, I've got a found
Ам дамо. Наші ам-ами, а ми тобі даємо. Чи Полі, Поля тобі передала чи ам-ам. Ну, Поля.
Побули ми трохи на ярмарці, нам вистачило. Вирішили заїхати в магазин закупитися. В магазині Costco можна одразу поїсти, це ми і робимо. Ми зараз взяли трохи їжі, взяли такі хот-доги і піцу з сиром. Також стаканчики для напоїв, їх можна там обирати. Столики, де можна сісти поїсти. Трохи закупилися всім необхідним. Наче не так багато взяли, але сто сімдесят вісім доларів. Please? Please.
Ми приїхали в таку гарну локацію. Встигли нафоткатись, назнімати відео, точніше, зробимо потім скріншоти. Отак, просто красота, як я задоволена. І я топаю якось назад. Уф. Трохи воно колиться. Всім привіт! Хочу з вами трохи поділитися своєю вагітністю в США. Це мій перший experience. І як це все починалося? Що я зробила першим? Я відповіла на купу питань на листочках. Потім ми відправили це в лікарню до лікаря. І шукали мені лікаря, який мене прийме. Два лікаря нам відмовили, і на третій нам сказали да. Я приїхала по програмі U four U, і мені треба було, щоб лікар прийняла мою страховку медичну, яку я отримала безкоштовно від нашого штату Джорджія. Чекала я свій перший appointment, зустріч з лікарем і У З Д більше місяця, і от нарешті мене записали. У мене було в один день ультразвукове дослідження. Мені одразу дали знімочки. У мене було п'ятнадцять тижнів і чотири дні. Під час У З Д було вже відомо, якої статі наша дитина, але ми досі не знаємо, тому що ми просили залишити це в конверт, написати на листочок і віддали нашим знайомим, які, які нам придбають. Це такий балончик, який потім дасть нам зрозуміти, кого ми маємо. Ось так. Після У З Д мене направили до кабінету, де мала відбутися моя перша зустріч з моїм лікарем. Але перед цим заходило людей двоє, наскільки я пам'ятаю, і вони брали якусь інформацію у мене, питали, задавали мені питання. Врешті-решт прийшла моя лікарка, яка також задавала мені купу питань і розказала, що мене очікує на наступний прийом і так далі. Тут було те, що я маю заповнити на наступний свій візит до лікаря. Це все я маю заповнювати, я навіть жодного разу це не читала поки що. Мій наступний візит буде через місяць від мого першого візиту. Мені ставлять дату П Д Р четвертого квітня двадцять п'ятого року. Всі мої програми і У З Д Кажуть одне й те саме. Я не знаю, як так, що пішло не так, але коли я рахувала свою першу вагітність, то мені е, моя програма казала, що я буду народжуватись сьомого грудня, а мої О З Д казали, що я буду народжуватись десь тринадцятого-чотирнадцятого грудня, і врешті-решт я народила шістнадцятого грудня. Народжувала першу дитину в Києві. Я там народилася, я там була прописана і народжувала в перинатальному центрі безкоштовно. Я цілком задоволена своїми родами, я молилася про це, тому що я віруюча людина. Я сподіваюся, що тут все буде добре, <laughs> що моя вагітність тут пройде добре, і я думаю, я буду вас брати з собою, щоб показувати, як це все відбувається, або хоча б буду розказувати в такому форматі.
Раз, два, три.